Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Рух вантажівок на міжнародному пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ заблоковано через акцію протесту польських фермерів. На Волині сорок два навчальних заклади перебуває на дистанційному навчанні. Це вдвічі більше, ніж минулого тижня. Виставку картин «Малюю серцем», написаних вдовами загиблих захисників, відкрили в обласному драмтеатрі.
Це пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Сьогодні польські фермери розпочали блокувати його. Страйк розпочався об одинадцятій годині тридцять п'ять хвилин за київським часом, розповіла Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Орієнтовно у протесті беруть участь до сотні людей.
Черга в Ягодині буде ще накопичуватися і збільшуватися, тому що останнім часом, після попереднього розблокування Ягодина, там був дуже великий трафік, і ми за добу оформляли приблизно десь сімсот вантажівок експорту. Вони перед цим виїхали до Польщі. І зрозуміло, що зараз вони десь довезли свій вантаж і будуть повертатися. Тобто черга буде рости дуже швидко і знову може повернутися до тисяч, як це вже було.
Я вже от шість годин простояв без руху, і от зараз таки почались якісь рухи, щоб можна було проїхати. Будемо надіятись на те, що ми перейдемо кордон, але це, ну, надії дуже мало.
Павло Вознюк везе м'ясо. Каже, встиг в'їхати в Україну сьогодні до початку страйку, а зараз черга на перетин кордону з польського боку біля Дорогуська понад двадцять кілометрів.
Дуже тяжко, бо майже двадцять чотири години проходили. Зараз поляки ставлять всіх в один, у мене скоропорт, а вони ставлять всіх в одну чергу, скоропорт і обикновенний груз. І дуже довго проходиться границя. А зараз вже почали страйкувати, то я не знаю, як там буде.
Водій вантажівки Павло, який сьогодні їде перетинати кордон з боку України через міжнародний пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ, планує їхати у Німеччину через Польщу, везе метал.
Їду, не знаю далі, що мене чекає. Перетнув, якщо, якщо дасть Бог сьогодні все нормально кордон, значить буду їхати.
Зараз блокада йде не тільки польського кордону, а йде блокада і в Франції, і в Іспанії. Скрізь от колегів дуже багато є, вони ну, розповідають, що ну, дуже тяжко.
Зі слів Валентини Черниш, речниці Волинської митниці, польські протестувальники здійснюватимуть пропуск усіх автобусів та по одній вантажівці в обох напрямках протягом години. Окрім того, буде безперешкодний проїзд гуманітарної допомоги та цистерн з паливом на в'їзд в Україну.
Якщо раніше ми брали за добу близько вісімсот вантажівок імпорту, то тепер розуміємо, що стане двадцять чотири по одному тільки. І це в десятки разів знизить трафік. Ну і зрозуміло, що це знову збитки для усіх перевізників.
Нагадаємо, вперше польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ торік, шостого листопада. Згодом до них приєдналися польські фермери. Вони вимагали, аби українським перевізникам повернули дозвільну систему для роботи на території країн Європейського Союзу, розповідав тоді Суспільному віце-президент Західнопоморського товариства перевізників у Щеціні Петро Кшижанкевич. одинадцятого грудня після припинення страйку митниця запрацювала у звичному режимі. З вісімнадцятого грудня пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ знову був заблокований і відновив роботу шістнадцятого січня цього року. Попередньо анонсовано, що теперішня акція протесту триватиме до дев'ятого березня, сказала речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Петро Юровчик, Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині нині сорок два навчальні заклади перебуває на дистанційному навчанні, що вдвічі більше, ніж минулого тижня, розповіла заступниця начальниці обласного управління освіти і науки облдержадміністрації Наталія Даньків. Вчителька хімії Підгайцівського ліцею Ольга Вахно проводить онлайн-урок для одинадцятого класу.
Ви вдома маєте переглянути відео, що стосується лабораторного виявлення органічних кислот у харчових продуктах. Дистанційні уроки ми проводимо в класрумі, виходимо на онлайн-зустріч через Meet. Урок триває в середньому, ну, для одинадцятого класу це двадцять п'ять-тридцять хвилин. Найкраще дітям запам'ятовується, якщо є відео.
З вівторка навчання у Підгайцівському ліцеї через високий рівень захворюваності серед учнів та вчителів відбувається дистанційно, говорить директорка навчального закладу Лариса Ляшук.
В нас в ліцеї навчається тисяча п'ятдесят дітей. Станом на понеділок у нас було відсутні двісті двадцять одна дитина. Тому було прийнято рішення переходити на дистанційну форму навчання.
За два дні звернулося двадцять чотири дитини. Температура тридцять дев'ять навіть були. На минулому тижні це були тридцять вісім і п'ять температура. Нежить, головна біль.
Зараз ти бачиш на екрані слово. Зачитай його, будь ласка.
Білка.
На яке питання відповідає дане слово?
Іменник хто?
Вчителька початкових класів Анна Мосійчук зараз навчає третій клас, в якому вісімнадцять дітей. Частина з них у понеділок була відсутня на уроках за станом здоров'я.
Було лише десять, тобто восьмеро дітей було відсутні по хворобі. Батьки залишали дітей вдома, тому що ну, в когось насморк, в когось кашель.
Найбільше закладів освіти, які перейшли на дистанційне навчання, це у нас у Ковельському та Камінь-Каширському районах. У Ковельському районі перебувають на дистанційному навчанні двадцять один заклад, у Камінь-Каширському районі тринадцять. За рекомендаціями епідеміологів області та враховуючи щоденні моніторинги Відвідування учнів та вчителів закладів освіти було прийнято рішення про переведення на дистанційне навчання окремих закладів загальної середньої освіти, а також закладів дошкільної освіти області.
Як розповіла завідувачка відділу епіднагляду Волинського центру контролю та профілактики хвороб Валентина Хомутінкіна, минулого тижня захворіло сім тисяч вісімсот волинян, серед них шістдесят п'ять відсотків – діти. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Виставку картин «Малюю серцем», написаних вдовами загиблих захисників, відкрили в обласному муздрамтеатрі імені Тараса Шевченка, розповів організатор, керівник благодійного фонду «Сучасна Україна» Володимир Гавриш. Каже, це частина всеукраїнського проєкту «Жива», у рамках якого тридцять п'ять дружин полеглих бійців упродовж кількох місяців на майстер-класах живопису зображали на полотні власні історії кохання. Волинянка Наталія Ліпич малювала море, про яке мріяли з чоловіком Олегом. Він, каже, на війну пішов добровольцем, загинув двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року.
І наша така була мрія маленька, так як у нас хлопчик малесенький, поїхати на море. Малювала першу картину фарбами.
На виставку приїхала жителька селища Олика Ольга Печерська. Її сорокатрирічний чоловік загинув торік, двадцять шостого липня, на Запорізькому напрямку. Без батька лишилося п'ятеро дітей.
Тільки перші ракети, і він став у стрій добровольцем. Наскільки сильно я його любила. Коли я взяла пензля в руки, я, ну, тут було все ясно. Я хочу квітучу Україну. За те і загинув чоловік.
Свою історію кохання на полотні зобразила ковельчанка, вдова двадцятидев'ятирічного захисника Юрія Корецького Марія.
У нас є маленька донечка, наша любов. Це крило ангела. Я йому завжди казала, що ти даруєш мені крила.
Мій чоловік Сидорук Іван, шістнадцятого березня двадцять другого року ми з ним розмовляли по телефону, а сімнадцятого зв'язок обірвався, і через тиждень ми дізналися, що він попав в полон. першого квітня він зателефонував і сказав: «Світ, то я». І двадцятого травня минулого року їхали на схід, і в аварії Ваня загинув. Коли запропонували взяти участь в цьому проєкті, я почала з початку нашої любові. Як з'єдналися руки, як палало кохання, багато бажань, яскравий світ. І хочеться вірити, щоб, щоб війна закінчилася, ця біль закінчилася.
За допомогою проєкту намагалися допомогти жінкам поліпшити їхній емоційний стан, каже арт-терапевтка Ірина Семененко.
І їм це дуже допомагає, тому що вони так проживають, вони плачуть, їм може бути боляче, але вони це все залишають на полотні.
Зі слів організатора Володимира Гавриша, виставка картин «Малюю серцем» триватиме в обласному драмтеатрі до двадцять шостого лютого. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.